Той самий Stihl, і ще одна вилізла у нас проблемка. Вона, от, отут вона у нас засіла. Оцей гачечок дуже погано тримає оцей рычажок. Для цього взагалі в, по, по нормальному треба взагалі міняти картер. Ну, ми обманюємо ситуацію. Картер — це дорого, заміна так само. Ми робимо так, щоб ця защолочка, цей гачечок тримав наш рычажок там, для, для того, щоб закрити дросельну заслонку. Яким чином ми це робимо? Я вже це все зробив, але я хочу показати ну, таким чином. Це простим промисловим феном. Можна тут ще закрити паранітом, бо все-таки у нас бензопровід. Він все одно не загориться, нічого там яких проблем не було, але для того, щоб нам було спокійніше. Просто феном нагріти цей гачечок до потрібного стану, щоб він вже був м'якенький. І зажим, плоскогубці, ну руками буде пекти, я пробував. Його загнути і потримати до, до повного остивання. І таким чином ми спасаємо ситуацію. Воно застило, залишилося. Ставимо карбюратор, все, ну я зараз це робити не буду. І кладемо цей рычажок. Він плотно і дуже добре зайшов в своє посадочне місце. Тобто ми якимось чином спасли от цю частину від великого ремонту.